Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо смачний сирник з шоколадним тістом та ніжною сирною начинкою. Для приготування нам знадобляться такі продукти: масло, яйце, цукор, сіль, кефір або молоко, сода, какао, борошно. Для начинки сир кисломолочний, яйця, крохмаль, цукор, ванільний цукор, родзинки. Для глазурі шоколад, сметана. Спочатку готую тісто. В миску вливаю розтоплене масло. Воно повинно бути не гаряче. Обов'язково додаю трішки солі, бо там, де є какао, сіль підкреслює його смак. Всипаю цукор, його тут небагато, можна взагалі не додавати. Я робила і так, і так, виходить все одно смачно. Злегка перемішую, щоб цукор почав розчинятися. Додаю жовток, перемішую. Далі вливаю теплий кефір або молоко. І знову перемішую. Соду гашу лимонним соком або оцтом. Можна взяти розпушувач тіста. Знову ретельно перемішую масу, щоб вона була однорідною. Тепер всипаю просіяне какао. І знову перемішую. Це робити обов'язково, щоб потім не забити тісто борошном, бо какао робить його густішим, тож додаю його відразу, а потім вже всипаю борошно. Борошна потрібно стільки, щоб тісто було густим, але не розкришувалося. Воно повинно бути м'яким і добре ліпитися. Розділяю тісто на дві рівні частини і кожну кладу в пакет, притискаючи в коржик, щоб швидше охолонуло. Кладу на п'ятнадцять-двадцять хвилин в морозилку. Для начинки в миску викладаю кисломолочний сир. Додаю яйця і білок. Всипаю цукор, ванільний цукор і крохмаль. Пробиваю блендером до однорідності, щоб не було грудочок. В кінці додаю промиті та просушені родзинки. Перемішую всю масу і начинка готова. Форму для сирника можна взяти будь-яку діаметром до двадцяти восьми сантиметрів. У мене сьогодні дві невеликі форми для випічки кексів. Застелила їх пергаментом. Дістаю з морозилки одну частину замороженого тіста і натираю на крупній терці на дно форми.
В моєму випадку я розділяю навпіл, бо форми маленькі. Далі розподіляю начинку рівномірним шаром. І зверху знову натираю шоколадне тісто. До речі, приминати його не треба, воно повинно залишатися в тому вигляді, як лягло після натирання. Ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Готовий сирник виймаю з форм і повністю охолоджую. Для глазурі розтоплюю шоколад зі сметаною і покриваю зверху сирник. Можна притрусити ще горішками або кокосом, я посипала шоколадною крихтою. Даю постояти в холоді ще хоча б годинку і можна пригощатися. Виходить неймовірно смачний та ніжний сирник з яскравим смаком і насиченим ароматом. Його обов'язково треба добре охолодити, тоді смак розкривається найкраще. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!